Чи будуть успішні наступи атаки українських безпілотників по РФ?
Да, ми знаєте, ми на порозі якоїсь такої суперуспішної операції, до якої дуже довго готувалися, там йде ще, знаєте, якийсь такий аналіз глибокий, прям глибокий-глибокий. Це працювало дуже багато людей, і от щось таке супермасштабне нас чекає. Так що так, там буде успішне, воно буде, крім успішного, масштабне, і щось буде дуже багато, от саме в такому. Чи буде влучання в ціль, я думаю, так буде.
Чи вдасться найближчим часом відкрити новий зерновий коридор територією країн НАТО?
Ну, це не про найближче, десь ще місяць, ні, а потім, да, десь туди чуть-чуть пізніше.
Чи варто очікувати на масштабні провокації з боку РФ 1 вересня, коли українські діти підуть в школи?
Я все-таки не впевнена, що це буде, знаєте, як прильоти саме по школам. От я за це не впевнена. Це як, чи може якимось чином підзачепити школу, це може бути, але це не направлено саме на школу і навіть скажу більше, як би це для Росії не було непритаманно, якось вони стараються цю тему обходити.
Чи будуть діти в Україні навчатися офлайн цього року?
Я думаю, що буде змішане, буде і онлайн, і офлайн, буде без кінця мінятися структура. Зараз просто, я скажу, якесь таке тестування, спокійно, значить спокійно, десь під загострення пішли офлайн. Така шатка весь час, змінююча структура, буде так і так буде.
Чи отримає Україна значну перевагу в артилерії на фронті протягом осені?
Ну, перевага буде. От сказати, що вона, знаєте, значна, от тут я попливла. А чому? Тому що в нас якісь нестабільні поставки. От не через те, що ми не хочемо, а саме якісь нестабільні, тому що весь час нам показують, є якісь затримки. Весь час ми змінюємо плани, виходячи через ці затримки. Саме через це у нас нестабільність. Хоча, в принципі, якби сказати, що там все так дуже погано, ні, це неправда. От якби не ці затримки, я б сказала, все ідеально.
Чи свідчить обов'язкова евакуація з Куп'янського району Харківщини про те, що ця територія буде знову окупована?
Я не впевнена, що вона буде під окупацією, от тут я не впевнена. Чи будуть хотіти атакувати і захопити, я думаю, що так. Але нам тут їх якось зупиняють, да, зупинка, не давати проходити. Так що це про це свідчить, але це не про окупацію. Перше так, друге ні.
З чим пов'язана масова депортація українців з території Ізраїлю?
Розірвання якихось документів, щось конкретно за це, що за цим стоїть, якісь неможливість домовитись, щось саме ось така якась, навіть якась десь агресія, карта сила. Як по мені, це щось в політиці, да? От один іншому сказав, чи от якісь такі незлагоджені дії.
Чи вдасться ГУР знищити всю стратегічну авіацію РФ до кінця року?
Ну, всю це неправда, але над цим будуть працювати. На жаль, це не всю, але так нормальненько, скажімо так.
Чи отримає Україна сучасні системи ППО від Греції?
Отримати ми отримаємо, але приготуйтесь, що знову почнеться: сьогодні даємо, завтра не даємо, підзатримка, якесь без кінця якась маніпуляція, брехня. На виході отримаємо.
Чи є в Міненерго план, як запобігти обстрілам та значним пошкодженням енергосистеми України з боку РФ взимку?
Ну, план є, так він і розроблявся, якісь навіть скрупульозні підходи. Я не можу сказати, що його нема, чи вдасться зберегти, не кругом, але план є.
Чому в США закликали американців негайно покинути Білорусь?
Якесь має бути загострення по Білорусь.
Ну, я, наскільки розумію, там, можливо, навіть щось зв'язано чи з переворотом, чи конкретно саме з цими. Там, з однієї сторони, так, я тут підтримую ідею кордонів, але там не кордонами єдиними. Є якийсь там стратегічний план, і саме по цьому плану має бути якесь загострення.
Чи вдасться пришвидшити навчання пілотів на F-16?
Ну, 100%, що вони будуть навчатися менше, чим нам говорять. Це 100%. Якась така риторика для запутування. І крім того, нам говорять, що поїхали спеціалісти, це ж не поїхали я з вами, да, які там і F-16 бачили по телевізору, а поїхали професіонали, які все там знають, скажіть, куди там нажимати, і буде щастя. Так що моя відповідь так.
Чи буде створений спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України до кінця поточного року?
Ні. Не буде, це все в процесі. Крім того, оцей же процес, він якось таки нестабільно працює, то він якось розганяється, то зовсім зупиняється. Так що це піде ще й на слідучий рік.
Чи вдасться і надалі стримувати загарбників на Сході?
Моя відповідь так, і стримувати, і десь ми маємо взяти на рівень того, що котел, чи як воно правильно називається, саме коли їх беруть в круг і потім там зажимають. І тут будуть тримати, тут все нормально. Це не про те, що легко, це не про легко, але тримати будуть.
Чи побачимо ми значні просування ЗСУ на півдні протягом вересня?
Просування будуть, вони не будуть настільки швидкими, як ми вже бачили. Навіть десь має сповільнитись, тому що, давайте я вам навіть по словам розкажу, що в нас якесь просування і далі сили, які йдуть, і десь має бути підзупинка, і потім знову просування, такими маленькими кроками.
Чи будуть і в майбутньому затримувати проросійських активістів в країнах Європи?
Моя відповідь так, воно навіть десь буде набирати ще більших обертів. Зараз ми бачимо, що це щось як одиничне, да, щось, що дуже мало, а потім чи якийсь закон буде введений на рівні того, що його потрібно реагувати активно. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться РФ провести псевдовибори на окупованих територіях 10 вересня?
Загалом ні, але нам напишуть, що вони їх провели. Там просто показують, що буде таке загострення, що їх нереально провести. Але потім по дьяволу всі напишуть, що так вони пройшли і результати ми отримаємо.
Чи призведуть регулярні атаки українських дронів на територію РФ до того, що в Росії заборонять цивільні авіарейси?
Ну, те, що це приведе до колапсу саме цієї сторони, то моя відповідь так. І воно, знаєте, щось, чим далі, то воно буде гірше і гірше саме з авіарейсами. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться до кінця року повністю позбутися московського патріархату на території України?
Моя відповідь ні. Дуже багато працює медіа, якась іще заклики, що давайте не будемо чіпати. І оце така тема, що з однієї сторони так, а з іншої ні, так і залишається на слідуючий рік.
Чому Зеленський активізував зовнішньополітичну діяльність в країнах Європи?
Те, що відбувається в нас, нам не вистачає зброї, і це не про те, що він так якби дуже цього хоче, а це вимагає час, з іншої сторони. Це ж не вчора народилось, це ж не тільки про Зеленського, який тільки поїхав. Нам говорять, що над цим працювали дуже довго, і з цієї сторони отримали так. Зараз він поїхав якби підписувати документи і такий запланований вояж саме Зеленського за цим. Частина його роботи.
Чи дійсно у окупантів в Криму виникають серйозні проблеми з логістикою?
Не на всіх напрямках. Є напрямки, де взагалі дуже погано, а є напрямки, де все стабільно. Так що моя відповідь 50 на 50. Є напрямки, де логістикою геть, що називається, з колес, все гаряче йде на фронт, а де як було, так і є.
Чи отримає Україна винищувачі «Гріпен» наступного року?
Отримати ми його отримуємо, але з затримками і не зразу. І ще ми почуємо 56 відмов, потім в кінці кінців вони його дадуть. Так що це на рівні F-16 і тих самих леопардів, і тих самих ракет. І знаєш, я на це все дивлюся, в мене така ситуація, що в нас повтор сценарію. І що, знов? Так, знов.
Чи будуть застосовані в Україні надійні та ефективні системи пасивного захисту трансформаторів та електрообладнання від атак РФ?
Ви знаєте, що дуже гарно буде працювати. Щось таке суперстабільне, при тому якась така вона потужна, і взагалі те, що дає світло, як нам закінчилось. Так що моя відповідь – так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.